Тут не тільки співаємо, а й, і танцюємо ще, і працюємо з мікрофоном, зі студійним, щоб ми мали змогу виступати на вулиці. Записуємо плюсовки, робимо аранжировки. От такі у нас яскраві і талановиті діти.
Рівно три тижні в тридцяти позашкільних закладах та десяти спортивних школах нашого міста діти займаються в офлайн режимі. Вихованцями таких закладів є понад дев'ять тисяч дітей. У Саксаганському районі діють дві дитячо-юнацькі школи та чотири заклади позашкільної освіти. Один із найпопулярніших закладів – центр дитячо-юнацької творчості «Сонях». Оскільки він не має сховища, вихованці «Соняха» відвідують заняття у гімназії, що розташована поряд і обладнана тимчасовим укриттям на двісті чоловік. Безпека зараз найголовніше. На цьому під час наради в закладі наголосив сьогодні Юрій Вілкул.
Кривий Ріг – це одне з небагатьох міст Дніпропетровської області, де створені умови для того, щоб всі наші діти, котрі займаються поза школами, в позашкільних закладах, мали можливість продовжити свої заняття. Це була пропозиція і батьків, і вчителів, і діти. Я буваю в таких закладах, з задоволенням займаються. Безумовно, ми не маємо права ризикувати життям людей, тому ми заняття проводимо в тих закладах, де є сховища. Головне, що при повітряній тривозі треба, безумовно, йти в сховище для того, щоб ми мали впевненість в захисті наших людей. В таких умовах працюють уже, вийшли і працюють більше двох тисяч діточок в наших юнацьких дитячих спортивних школах і більше семи тисяч в наших позашкільних закладах інших. Це і будинки культури, і музичні школи, і школи мистецтв. Тому ми створюємо всі умови для того, щоб наші діти могли займатися улюбленою справою.
Свою улюблену справу мають у центрі «Сонях» як школярі, так і дошкільнята.
Сьогодні у нас було заявлено п'ять гуртків за розкладом. Це образотворчі, декоративно-вжиткові, естрадні танці та Співи, чарівні голосочки. Якщо тиждень тому працювало лише вісім гуртків, то за цей тиждень у нас плюс п'ятдесят нових заявок. В пріоритеті у нас дошкільнята, тому сьогодні ви могли побачити у нас Академію малюків та Академію розвитку. Вирішили, що будемо і в суботу займатися, так як дитячі садки зараз не працюють. А у нас заявлено і мовлення, і математика, і англійська мова, і театральне мистецтво. Зараз ми ще пробуємо е, вокал. В цьому навчальному році у мене тисяча двісті дітей, двадцять чотири гуртки у мене працює онлайн і десять поки на Криворізькій гімназії офлайн. Але з наступного тижня ми відкриваємо ще три гуртки. З чотирьох років ми беремо тільки в Академію малюків. Всі інші гуртки беремо з п'яти-шести років.
Зустріч з дітьми чекали довго, кажуть педагоги. Отож одразу поринули в роботу.
Дітей е, три групи різної вікової категорії. Діти вже, звісно, заскучились за заняттями. Всі дуже хочуть і прийшли і нові, е, нові учасники колективів. Їх не спинити, вони з мікрофонами, всі в танцях, у, у рухах. От, і, ну, це видно. Вони всі можна я, можна я.
І заняття з педагогами, і спілкування з друзями – такі переваги офлайн занять називають діти.
Заходили на конференцію і співали розпівки. Вже займаюся чотири роки. Дуже чекала, коли почнуться заняття офлайн.
За цей рік я, напевно, два рази з друзями зустрілась. Вдома не така атмосфера, як у школі. У школі е, друзі. Мені найбільше подобається робити янголів.
Малюнки, аплікації та інша творчість – усе тепер з подвійним натхненням та зацікавленістю.
Я вдячний вам. Це буде в музеї.
Вікторія Добровольська, Олексій Васильченко. Цей день.